Привіт, мої майбутні мільйонери і мільйонерочки! Сьогодні хочу з вами поділитися своїми думками стосовно процесу і результату. Мене звати Роксолана Коблик, я в бізнесі вже більше 8 років, і мені є чим з вами поділитися. Тому підписуйтесь, ставте лайк і поїхали. Сьогодні я була на масажі обличчя. Чому я туди пішла? Тому що я хочу бути молодою, красивою довго, і в мене плани є довго жити. Тож, відповідно, я побачила в сторісах в дівчини, що є вільні години, і написала, записала. І коли почався процес, коли мені робили цей масаж обличчя і шиї, то це було боляче і неприємно. І я подумала: о, все, я більше не прийду, це так неприємно. І потім така ще зловила зразу себе на думці, а чому я не прийду? Чому я не прийду? Тому що боляче мені в моменті. Але ж результат я хочу отримати, бути молодою, красивою. А тоді, що я готова зробити для того, щоб це отримати? І в мене зразу такі думки стосовно бізнесу і життя. Зачастую в інформаційному бізнесі використовують заміну понять. Це так як маркетингові ходи в рекламі, в інтернеті там, чи по телевізору, так? Де говорять, що от купи курс, пройди цей курс, і ти почнеш заробляти 10х. Ось дивися кейси моїх клієнтів, вони заробляють 10 тисяч доларів. Так, це можливо, але це не факт, що ти купиш щось, то ти це отримаєш. Ти це можеш купити. Якщо ти це все будеш проходити, якщо ти десь там будеш себе заставляти, тобі щось буде не подобатися, ти все одно це будеш робити, і, можливо, є така ймовірність, що ти почнеш заробляти ці гроші. Це зовсім не означає, що це так буде. І також ще одна заміна понять, оця, що гроші повинні приходити в легкості, ти маєш легко працювати, і це не зовсім так, тому що, щоб отримати результат, ми мусимо перейти через щось таке, що нам не дуже до вподоби, або йти в нове, а наш мозок нове не любить. І він не хоче, щоб ми йшли в нове. І він буде намагатися всіма силами робити оцей супротив, сказати: а, якийсь дебільний урок, я не буду його проходити, а, якась консультантка мені не дуже сподобалась там по бізнесу, я не буду йти знову до неї, а, цей курс якийсь дебільний, а, книжка якась мені не дуже подобається, я її читати не буду. І таким чином, саме на цьому супротиві є найбільша наша, ну, не мотивація, а є найбільша наша можливість перейти на наступний рівень. Але мозок його саботує, бо він знає, що саме цей момент може допомогти нам поміняти наше життя. Що криється за цим всім? Те, що ми шукаємо швидкої таблетки, ми шукаємо чарівної таблетки, де ми от щось зробимо одну дію, і ми зразу отримаємо все і зразу. Але, на жаль, хочу вас розчарувати, що такого не буває.
Чому я це прив'язую до того масажа, до якого я ходила, так? Що процес не завжди приємний. Дуже часто я чую, неодноразово я це чула, що дівчата говорять, наприклад, у мене нема натхнення це робити, я не хочу себе заставляти, не дуже до вподоби, і тому я якби це не зробила. І це неправильно. Поясню чому. Спершу нам потрібно зрозуміти, який ми результат хочемо отримати. Допустимо, ми хочемо досягнути свою бізнес-ціль. І ось така вона є. Ми мусимо рішення прийняти на рахунок, який ми хочемо отримати результат, коли ми ситі, коли ми в хорошому настрої, коли ми нікуди не спішимо. І в цей момент ми прийняли рішення, все окей, да, я хочу це робити. І ми приймаємо цю відповідальність на себе, що я це робити буду. От, допустимо, візьмемо цей результат, який я хочу отримати, омолодження, щоб красиво, гарно виглядало моє обличчя. Завжди. Для цього мені треба пройти 10 курсів масажа. Але мені це зовсім не подобається, бо це справді дуже болить і це неприємно. У мене тут є два варіанти. Перший варіант сказати, в мене немає натхнення, в мене немає бажання, це неприємно, це боляче, я не буду це робити, я не буду себе заставляти, можливо, до мене прийде натхнення і тоді я зроблю. Але давайте подивимося на це з тої сторони, що якщо я це відкладу на рік, на два, на три, який тоді у мене буде результат за рік, за два, за три. Якщо я буду це робити, зроблю цих 10 сеансів, який результат в мене буде тоді, на який час він вийде? Це так само, якщо ми перекладемо на бізнес, чи збільшити дохід свій на 50%, якщо я кожного дня буду аналізувати свої продажі, буду працювати з працівниками, навчати їх, шукати сама якісь фішки, розширяти товарну лінійку, кожного дня буду приділяти щонайменше годину часу своєму бізнесу, за рік, допустимо, в мене може цей дохід збільшиться, якщо я буду це все ще й використовувати. Так, але там не завжди є речі, які мені приємно буде робити. Так, дещо мені прийдеться себе заставляти. Але що мені важливіше, пройти не дуже приємний процес чи отримати бажаний результат? Чому ще важливо розуміти, який я результат хочу? Тому що якщо я цей результат не дуже хочу, так боже, для чого мені ще терпіти цей процес не дуже приємний, так? Але якщо я цей результат хочу, то я беру на себе відповідальність того, що мені прийдеться вчитися чомусь новому. Мені прийдеться брати відповідальність за себе і за свої дії. І мені прийдеться терпіти ці неприємності. Але вони тимчасові. По якій причині може, допустимо, не подобається процес? Я ж прийняла рішення, що я хочу цей результат, усвідомлюю, що конкретно мені для цього потрібно робити, так? Але, можливо, я десь не маю настрою, можливо, я втомлена, можливо, десь я з кимось посварилася, можливо, там щось було, якась неприємна подія в мене в житті. І я ніби як через це кажу, а, я і це робити не буду, бо в мене немає настрою. Але чи це виправдовує те, що в мене не буде тоді того мого результату? Тоді мені потрібно поставити на ваги на одну сторону моя оця хвилинна слабкість чи мій результат, який я хочу отримати. Можу сказати, блін, не можу це порівнювати, тому що якщо я справді не маю сили. Але давайте подивимося на це з цієї сторони. Якщо у вас болить зуб і ви записані на 15:00 до стоматолога, Чи знайдете ви можливість до нього потрапити, навіть якщо у вас поганий настрій, навіть якщо у вас була якась ситуація неприємна в житті, навіть якщо там з кимось посварилися, чи от просто, не знаю, незадоволені. Так, ви знайдете можливість. Навіть якщо у вас дитина захворіла, ви знайдете кого попросити посидіти з дитиною. Навіть якщо там машина поламалася, ви сядете на таксі і доїдете. Деколи ми не помічаємо, що насправді це така уловка мозку, супротив мозку, щоб не йти в нове. І тут потрібно це чітко, максимально чітко зрозуміти, де насправді мені погано, і я не можу робити, і мені справді потрібно відкласти справи. Тоді окей, звичайно, не треба насилувати свій організм. Але якщо це саботаж мозку, тоді треба йти попри те, що ми не хочемо. І потім ми будемо отримувати задоволення від того, що ми все-таки пішли і це робимо. Потім ми йдемо і такі, блін, круто, як це я взагалі не хотіла йти. Якщо я прийняла рішення, тверде рішення, коли я була сита, виспана, задоволена, з гарним настроєм, нікуди не спішила і чітко визначила для себе, ось такі результати хочу, ось таку точку Б я бачу, то тоді я йду, навіть незважаючи на супротив мозку. Я собі представляю, що це супер-супер, мега-мега-мега важлива річ, яку я не можу не зробити. Тільки в критичному випадку, реально, коли мені дуже сильно погано і щось трапилося. Так? Але перевірити на оце, чи це справді супротив мозку, чи насправді щось я себе погано почуваю. Часом буває, що включаються навіть такі психосоматичні причини, що ми насправді можемо себе погано почувати, але це також саботаж мозку. Якщо ще раз перевести це все на бізнес, то перше, я маю чітко знати, який результат я хочу отримати. Друге, я маю цей продумати результат, коли я сита, коли я виспана, коли в мене хороший настрій, коли я нікуди не спішу і бажано, коли я сиджу на самоті. Я визначила справді цей результат мій. Третє, мені потрібно чітко розуміти, що мені важливіше, оця хвилинна моя слабкість чи мій бажаний результат. І четверте, перевіряти, чи це мозок мій саботує і робить мені якийсь дискомфорт, чи це насправді я себе погано почуваю, і мені зараз сьогодні не варто це робити. Я надіюсь, вам було корисно. Ставте лайк, пишіть свої коментарі, що ви про це думаєте. Мені дуже важливий у вас зворотній зв'язок, щоб я знала, що ще для вас записувати які цікаві відео. З вами була я, Роксолана Коблик. До нових зустрічей. Па-па-па-па!